Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України знищено два російські штурмовики Су-25, ударний вертоліт Ка-52, дві керовані авіаційні ракети Х-59, БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». За даними Генштабу ЗСУ, на східному напрямку армія РФ почала дедалі частіше використовувати авіацію, але шансів повернутись на аеродроми у росіян невеликі. Зенітні підрозділи збивають російські літаки та гелікоптери в українському небі. До того ж, інтенсивність боїв на Донеччині дуже щільна, і росіяни часто залітають у зону, де їх ліквідують підрозділи ЗСУ. В той же час удари по російських аеродромах однозначно сприяють зменшенню потенціалу ворога, пишуть експерти. Так, сьогодні було вкрай неспокійно в Курській області, там було чути вибухи в районі аеродрому Халіно, який з 24 лютого окупанти використовують, зокрема, для базування своїх винищувачів. Від аеродрому до українського кордону десь 115 кілометрів. І Халіно належить до аеродромів підскоку, тобто розташований неподалік від кордону і де регулярно накопичують сили для атакувальних дій. Удари по таких летовищах однозначно впливають на зменшення потенціалу ворога. Поки детальної інформації про наслідки хлопків у Курській області немає, але, звісно, українська сторона не братиме відповідальності за те, що робиться на летовищах РФ. Важливо, щоб були результати. Чекаємо на продовження історії із системними ударами по ворожих аеродромах, зазначають експерти. В той же час російські канали й далі успішно годують народ пропагандою. І поки росіяни не відчують, що війна зовсім поряд, вони не прокинуться, вважає журналіст і телеведучий Савік Шустер. В Американському інституті вивчення війни ISW вважають, що після демонстрації Україною здатності завдавати таких ударів, Росія може відмовитися від своєї кампанії ударів по українській інфраструктурі. Шустер висловив сподівання, що цей прогноз виявиться правильним. Він також нагадав статтю головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і першого заступника голови оборонного комітету Верховної Ради Михайла Забродського, опубліковану на початку вересня, у якій йшлося про те, що необхідно дати росіянам відчути хоч якоюсь мірою те, що переживає український народ. І ось це сталося, і це дуже, на мою думку, обнадійливий перший крок військовий. Тому що реально треба переносити цю війну на територію Росії, бо інакше народ там, розумієте, він дивиться ці пропагандистські канали. Можна передбачити, що вони скажуть, але як вони це подають, це, звичайно, викликає найгірші відчуття. І народ вони годують, і годують, і годують ось цією абсолютно тупою однобокою пропагандою. Тому якщо вони не відчують, що вогонь десь поруч, що ось запах диму вже в тебе у квартирі, то вони не отямляться, сказав Шустер. На його думку, навіть якщо будуть друга і третя хвилі мобілізації РФ, це нічого принципово не змінить. Якось усе це з'їдають і нічого не відбувається. Тож нехай принаймні щось поряд горить, підсумував ведучий. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.